Всім привіт! Мене звати Аня, і сьогодні я б хотіла поговорити про бальзами для губ. Якщо вам цікаво, залишайтеся разом зі мною. Зима – це такий період, коли наші губи потребують особливого догляду. Не скажу, що у мене часто обвітрюються губи або шкіра дуже пересушена, але я люблю користуватися різними бальзамами для губ, гігієнічними помадами, і у мене є вже така невеличка колекція. Почну з продукту, який цієї зими став дуже популярним і є одним з моїх фаворитів. Це масла для губ від Nivea. Я спочатку купила собі з запахом макадамського горіху і ванілі. Коли я зрозуміла, що він мені дуже подобається, взяла собі ще один з запахом малини. Сказати те, що я від них в захваті, це нічого не сказати. Мені дуже подобається текстура, мені дуже подобається, як він наноситься на губи, як він зволожує їх. Особливо мені подобається їхня упаковка. Звичайно, краще ними користуватися вдома, коли у вас чисті руки, але так само можна брати з собою і користуватися таким чином, що просто зразу наносити з баночки на губи. Я вже згадувала про них в одному з своїх попередніх відео. Це справді стало для мене відкриттям цього року, і я їх дуже люблю. Наступний продукт не менш популярний – це бальзам від E O S. У мене це червоні фрукти. А, так само дуже подобається мені упаковка, а, ним дуже зручно користуватися. А, він має такий а, приємний, але дуже ненав'язливий запах, а, так само має солодкуватий смак. А, я люблю його відчувати в себе на губах, він наноситься дуже тоненьким шаром і е, дає, е, дає зволоження губам. Звичайно, якщо у вас проблемна шкіра губ, він не дасть достатнього зволоження. Але якщо у вас з губами все нормально, то це дуже хороший варіант бальзаму для губ. Е, наступний бальзам я не дуже люблю, але він є в моїй колекції. Це такий е, бальзамчик від Oriflame. Колись вони були дуже популярними, і я так само собі його купила. Е, на відміну від попередніх е, бальзамів, цей мені не подобається своєю упаковкою. У мене довгі нігті, тому мені незручно ним користуватися, дуже важко діставати продукт. Як бальзам він може і непоганий, але через те, що у нього дуже незручна упаковка, я використовую його не для того, щоб наносити на губ, а на якісь дуже сухі ділянки шкіри, як, наприклад, на локтях. Наступний бальзам теж від Oriflame, але на відміну від попереднього, він є одним з моїх улюблених. Це такий рідкий бальзам, який має рівень ес пі еф десять, і я його дуже люблю використовувати в літній період.
Він має приємний м'ятний запах, коли його наносиш на губи, то він трошки пощіпує їх і має такий охолоджуючий ефект. Дуже гарно виглядає на губах, і я ношу його влітку замість помади, просто наношу цей бальзам. А наступні продукти – це бальзами від Yves Rocher, і перший – це лімітка минулої зими з запахом какао і малини. Дуже приємний запах, я ним активно користувалася протягом року, там вже дуже мало залишилось цього бальзаму. Крім запаху і зволоження, яке він дає, так само мені дуже подобалось те, що він має такий легкий колір, який підкреслює колір моїх губ і м- дає таку трошечки ніби розовинку. Дуже гарно виглядає на губах і мені подобається. Наступний бальзам з запахом кокосу. На відміну від попереднього, запах у нього дуже легкий і майже невідчутний. А текстура так само дуже приємна, він легко наноситься, він прозорий, тобто він без жодного кольору. У нього непоганий склад, там є різні масла, і жожоба, і мигдалю, і, звичайно, кокосове масло. Він дуже гарно зволожує губи. Я якось навіть не очікувала від нього такого ефекту, дуже мені подобається. І останній продукт від Yves Rocher, це вже він йде не в стіку, а як блиск для губ. Хоча так само використовую його як бальзам, він дає гарне зволоження. У мене версія з запахом мандарину, я дуже люблю цитрусові. Ще є, здається, така сама версія, але з абрикосом. Він прозорий на губах, так само легко наноситься, дає губам гарний блиск. І такі продукти я більше люблю влітку, але інколи використовувала його зимою. І останній продукт, він був просто скандально популярним, це Babby Lips від Maybelline. Я довго не бачила цих бальзамів в Україні, і от недавно випадково на нього натрапила в магазині і вирішила купити. Я собі взяла версію Cherry Me. Вибрала його через те, що він так само має такий рожевий колір. До речі, він в мене зараз на губах, підкреслює власний колір губ і дає такий гарний блиск. В принципі, бальзам цей мені сподобався. Єдиний його мінус те, що в нього запах аж занадто хімічний, тобто це не натуральна вишня, а така хімічна вишня. Але плюс його в тому, що його <laughs> дуже багато, тобто ви можете бачити, що я вже ним користувалася, і в стіку його справді дуже багато продукту.
Не знаю, можливо, інші версії цього бальзаму мають не настільки хімічний запах, але, в принципі, користуватися ним можна, і продукт мені подобається. Ну що ж, у мене на сьогодні все. Надіюсь, вам було цікаво побачити мою колекцію бальзамів для губ. І напишіть, якими продуктами любите користуватися ви. І до наступних зустрічей. Па-па!